Понад 50 тисяч українських військовослужбовців пройшли підготовку у Великій Британії в межах операції «Інтерфлекс». Навчання триває щонайменше 5 тижнів. Інструктори з країн НАТО дають бійцям базові знання з піхотної підготовки, тактики ведення бою, медичної допомоги та поводження зі зброєю. Фінальний етап навчань покажемо просто зараз у репортажі, створеному за матеріалами Генштабу ЗСУ.
Ще місяць тому ці чоловіки були цивільними, а нині завершують курс військової підготовки у Великій Британії. Ось випробування на смузі перешкод.
Так проходить перший етап смуги перешкод українських військових разом з данськими інструкторами. В першу чергу інструктори виснажують наших військових. Вони бігають, присідають, відтискаються, качають прес.
Тяжко, тяжко. Ганяють сильно, але ми тримаємося.
Такі перепони влаштовують в ангарі. Тут інспекторам легше керувати процесом і підвищувати градус напруги. Ось блимає світло, зненацька лунають різкі звуки і відгомін. Усе, щоби максимально наблизити умови до бойових. Далі військовики відпрацьовують надання першої допомоги пораненим. Замість крові тут фарба, але алгоритм дій максимально реалістичний.
Треба змоделювати стресову ситуацію для курсантів. Навколо муляжі поранених із відірваними кінцівками, багато інших шокових елементів.
Ось в таких умовах наші військові проходять психологічну смугу перешкод. Тут дуже багато диму, спалахів, гучних звуків, криків, які психологічно впливають на них, але вони рятують поранених військових. І це все виглядає насправді дуже моторошно.
Після виконання вправ наставники аналізують помилки та оцінюють результат.
Смуга загалом чудова. Фізичне навантаження мені сподобалось. Потім пробіг, вилікував пораненого. Головне – самоконтроль, і все буде добре.
Саме цю роту готують досвідчені інструктори з Данії, акцентують не лише на фізичній підготовці, а й на психологічній витривалості бійців.
Сьогодні вони добре справляються, стрес у них під контролем. Усі дотримуються алгоритму, якого їх навчали протягом кількох тижнів.
Інструктора данські з дуже гарним відношенням. Я повністю задоволений їх відношенням до нас. Це було важко, смуги складні, лісові виїзди складні, але це навчання.
Здобуті знання і навички курсанти зможуть застосувати вже в Україні на полі бою.
Ніна Коломієць, Ганна Мельник, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Навантажень поменшає, от можливостей побільшає. У Збройних силах оновили програму базової підготовки для військових, які служитимуть у тилу. Від 1 травня обмежено придатні навчатимуться за новими правилами. Скорочений термін до одного місяця, окремі підрозділи і менше фізичних навантажень. Йдеться про тих, хто служитиме в частинах забезпечення, логістики, охорони та медичних підрозділах.